Ми мали 5 ракетних ударів по двом районам міста Харкова, Київський і Новобаварський. Це промислові підприємства, інша інфраструктура. Жодних, так би мовити, цілей військових там не було, жодної військової інфраструктури там не було. Так само мали декілька ракетних ударів по населеному пункту Котляри, постраждали так само приватні будинки, ви абсолютно правильно зазначили. Ми обстежили, власне кажучи, ці ділянки і щонайменше 10 будинків відповідно постраждали. Наразі будемо вирішувати щодо надання тимчасового помешкання для людей, які фактично знову втратили своє, власне кажучи, помешкання. Крім того, у нас обстрілюються щонайменше від 40 до 60 разів населені пункти на півночі нашої області, які знаходяться на кордоні з Російською Федерацією. Крім того, Вовчанський напрямок, Куп'янський напрямок, де, власне кажучи, наразі проходять найактивніші бойові дії у нас по області, і фактично проходить лінія фронту. Там ворог постійно намагається бити по позиціях наших військових, намагається прориватись, однак несе втрати і відходить. Ну і так само працюємо над мінною небезпекою, над відновленням електропостачання на деокупованих територіях. Лише за останні 2 тижні ми відновили електроенергію для більше ніж 2000 абонентів. Це напряму пов'язано і з розмінуванням. У нас працюють посилені зведені загони підрозділів ДСНС з усієї нашої держави. Це більше 300 людей, більше 150 одиниць техніки. Ну і просто наведу вам приклад. При розмінуванні 200 метрів лише ліній електропередач було знешкоджено майже 250 вибухонебезпечних предметів. Це саме свідчить про щільність замінування і насиченість цими вибухонебезпечними предметами.
Пане Олеже, якщо казати про розмінування, автоматично, мабуть, точніше традиційно, вже постає питання і про посівну. Як з цим справи в області?
Ну, якщо порівнювати із минулим навіть роком, то ми засіємо більше на 20% сільськогосподарських площ. Однак ми вже можемо наразі говорити про розмінування, про необхідність розмінування 250 тисяч гектарів сільськогосподарської землі. Наразі ми проводимо всі необхідні перемовини під егідою Міністерства економіки України для масштабного гуманітарного розмінування, оскільки тих наявних сил, які наразі працюють для розмінування такого масштабу, їх, звичайно, недостатньо. Ну, а якщо казати про загальну площу, то біля 550 тисяч гектарів сільськогосподарської землі потребують наразі у нас розмінування.
Пане Олеже, і наостанок про примусову евакуацію. Днями ви заявили про те, що з деяких населених пунктів може вона відбутися. Ви не називали, з яких саме, з метою безпеки. Чи довелося вивозити людей силоміць, чи були такі прецеденти?
Силоміць ми ще нікого не вивозили, пояснюємо, роз'яснюємо, люди дослухаються. І, звичайно, що ці заходи у нас лише для того, щоб Національна поліція мала більш ширші повноваження для безпеки наших людей. Для нас наразі найголовніше вивести дітей, найуразливішу категорію нашого населення, оскільки так дійсно по деяким нашим територіям ведуться активні бойові дії і є відповідні загрози життю громадян.